Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. 2 липня я продовжую вишивати півонії у рамках марафону Мерцішор від Юлії Німінської. Мені лишилося 2500 стебків до завершення цього процесу. І я збираю цей процес з собою у подорож до Молдавії, до моїх рідних країв. Не знаю, чи вишиватиму в потязі, але вишиватиму, мабуть, після. Про подорож ви можете подивитися інше моє відео, воно вже є на каналі. Отже, моє передостаннє включення, як ви бачите, з'явився пуп'янок, це остання частина в хрестиках, на схемі вже закреслена, лишилося вишити півхрест. Всього в роботі вишито 18 923 тисячі стебків, хрестик та півхрестик. Зараз буду розп'ялювати свою роботу та прати. Побачимо, як вона вийде, тому що зараз вона виглядає не дуже. На відшив півонії в мене пішло 29 вишивальних днів. Стартувала я 25 березня 2024 року, а фінішувала 12 липня. Дякую нашому організатору Юлії Німінській за чудовий марафон, за її роботу та терпіння. А в мене це вже другий фініш, але ж у другому сезоні марафону Мерцішор. А зараз трошки про ниточки. Вишивала я нитками Luca-s. Вперше в мене був такий досвід. Світлі кольори тоненькі такі перетиралися. Деякі кольори завершилися, навіть немає хвостика, але я завершила всі хрестики ними. Саме більше залишилось на четвертій плашці кольорів. Це я позбирала зі своїх органайзерів, понамотувала на плашки, щоб було видно залишки. Ниточки вести додому не буду, вони залишаться в мами для її потреб. А зараз дивіться, яку красу я вам відзняла. Знімала о 5:30, коли сонечко тільки сходить. Дивіться, яка краса, які кольори, які ніжно-повітряні, ніби хмаринки. Мені дуже подобаються ці півонії. Сподіваюся, я їх оформлю, вони будуть мене радувати. На жаль, сезон півоній позаду, тому знімаю біля соняхів на городі, на згадку. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, як вам результат. Бережіть себе та своїх рідних, охолоджуйтеся, не перебувайте на спеці. І до побачення у нових відео. Па-па!